Доброго дня. Показую результат пасинкування огірочків і помідорчиків. От, через перші 5 днів після того, як пасинок посадився ячеєчку, можна ячейку, можна стакан, появилися маленькі корінчики. От. Ну, а це через 2 тижні. Ну, от такий результат. Отак от тут даже з огірочками висять. Ось такі от корінчики мають. Це пасинку менше 2 тижнів. От. Перед висадкою ці огурчики удалити, піддобрити, обробити від шкідників, хвороб і можна висаджувати в ґрунт. От. Тут послабше трошки, хоча і довший, цей коротший на дві почки всього, і отаке корінчики мають. От, а також помідорчики. От. Отак от пасинок прижився. Він цвіте навіть, я не зривав і цвіт. <laughs> Ось, до речі, навіть помідор зав'язався на пасинку. Він ще й обжене помідори, які були висаджені просто в відкритому ґрунті, і до осені він успіне дати свій урожай. Так що не викидуйте пасинки, вкорінюйте. Дякую за увагу.